Питання щодо заяв як Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, так переказаної цієї заяви спецпосланником Віткофом з приводу того, що Російська Федерація взялася збивати свої дрони, які прямували на, на енергетичні об'єкти в Україні. Це взагалі ж хоч якось наближено до істини, чи це не так працює?
Ну, знаєте, це із області ненаукової фантастики. Від слова зовсім, і от буквально перед нашою з вами зустрічю наші джерела вже повідомляють про запуск відповідної кількості а, дронів, які вже зараз, вісімнадцять годин було здійснено запуск е, групи дронів з аеродрому Приморка, е, Примор, Приморсько-Ахтарський.
Угу.
Пробачте, про яке збиття може йти мова, коли сьогодні вони е, послали нову хвилю дронів і вечір для нас тільки починається. Тому це, знаєте, це щось, ну, я б сказав, навіть із паралельної реальності, якщо не наукової фантастики, це не абсолютно неможливо. Крім того, скільки дронів, навіть якщо ми припустимо, що вони щось збили, як це може вплинути на ту кількість дронів, яка була випущена по нашій території? І чому тільки дрони? Давайте не забувати, що минулої ночі Росія випустила по нам два «Іскандера», а чому їх не збили? Вона випустила чотири ракети С триста. Чому їх не збивали? Чому дрони і які дрони? Тобто, підсумовуючи, я можу назвати це тільки одним словом. Маячня. Крапка.
Ну, насправді слово то напрошується <clears throat> більш простіше і більш, мабуть, популярне в побуті щодо цих заяв, щодо цих дій. Ну, окей, в принципі, зрозуміло. На те, це ми з вами дуже добре бачимо, і наші глядачі чудово бачать і розуміють, що якийсь дикий перекіс відбувся у взаєминах Сполучених Штатів і Російської Федерації. Наступний момент. От на цьому тлі Володимир Зеленський попередив, що Російська Федерація може посилити наступ на Запоріжжі, Сумщині, Харківщині та взагалі на Сході. Як ви оцінюєте сили Російської Федерації на даний момент?
Ну, на даний момент треба розуміти, що Російська Федерація не може навіть підтримувати темп насичення своїх бойових порядків, порядків відповідним людським ресурсом. Тобто, якщо ми, і президент, до речі, згадував про те, що на сьогоднішній день проти України діяло десь восени шістсот двадцять тисяч військовослужбовців Російської Федерації, без урахування Росгвардії, то зараз ця цифра впала до шістсот одинадцяти. Тобто ціла дивізія фактично розчинилася невідомо де, при тому, що Росія намагається продовжувати цей наступ. Якби ми спостерігали натомість збільшення кількості цих ресурсів, наприклад, там шістсот сорок, шістсот п'ятдесят, це б давало нам підстави говорити про те, що противник планує проводити якісь широкомасштабні наступи.
Чому я заходжу так далеко? Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що не йдеться про якийсь масований наступ там з метою прориву оборони противника, вихід там на оперативний простір, там розгром українських військ і так далі, і тому подібне. Але з іншого е- боку, ви вже назвали ті локації, де це може відбутися. Це Сумська область, це Харківська область, це Запорізька область. І це є свідченням того, що противник буде продовжувати тиснути на такі ділянки фронту, але з трошки іншою задачею – розтягнути наші резерви, не допустити переміщення і концентрацію наших військових ресурсів на найбільш значущій частині е, лінії фронту, а саме на Донецькому напрямку, де, в принципі, точилися, то, точаться і будуть точитися найбільш такі активні бойові дії. Чому? Тому що це Донецький напрямок, це проміжна а, задача, яку виконує Російська Федерація задля виконання стратегічної задачі окупації е, всього Донбасу, всієї території Луганської та Донецької області. Тому можливо таке, можливо, ми, можливо просування, можливо якісь активні дії або демонстративно активні дії противника. Але противник на сьогоднішній день банально не має такої кількості військ, які б дозволили, яка б дозволила їм проводити паралельні наступальні операції на кількох напрямках одночасно. І це є результатом того, що зробили наші Сили оборони України, тих ударів і тих втрат, які ми нанесли противнику в неймовірно важких умовах минулого року.
Ну, насправді, дійсно, робота була проведена колосальна, і я підозрюю, що це одна з найфаховіших військових робіт, яка, яку ми бачили і за останній час взагалі в світі. А ті дії українських військових при тих можливостях і технічному оснащенні, яке в них було в руках, це справді наші військові роблять дива. І цим дивам продовжують дивуватися світ. А проте на тлі заяв про те, що президент, так званий президент Російської Федерації Путін, начебто виставляв вимоги Дональду Трампу про те, що він, ну, вони ж там, ми розуміємо, що це був їхній міждособойчик, що е, ми, в принципі, про що вони там говорили і знати не знаємо, ніхто нам запис не давав, і, в принципі, ми не брали участь у тій розмові, відтак і відповідальності якихось там а, обов'язків на себе Україна точно не брала і не візьме за таких умов. От, але сам факт, начебто Путін вимагав припинити постачання озброєння на момент припинення вогню, там знову про розвіддані, ну, вся ця стара історія, яку він мріє, щоб відбулося в Україні. Раптом десь щось дрогне в душі у Дональда Трампа, і він знову видасть наказ про а, обмеження озброєння. Яка зараз ситуація в Україні з озброєнням і чи вистачить резервів стримувати наступи росіян, наприклад, якщо що вони там порушать оце ceasefire, це припинення вогню?
Ви знаєте, питання дуже складне. І воно відповідь полягає в тому, що Дональд Трамп і його адміністрація не виділили на допомогу Україні ще жодного дайму, ще жодного центу. Тому е, говорити про якусь зупинку допомоги е, можна дуже обережно, виходячи з тих обсягів, які залишилися від попередньої адміністрації, і вже від тих політичних кроків, які можуть бути здійснені е, поточною адміністрацією Білого дому. Тому е, ми маємо, скажімо, три варіанти розвитку подій, а саме десь за пару-трійку, кілька місяців, за півроку максимум, ті ресурси і ті обсяги допомоги, які надходили і продовжують надходити із Сполучених Штатів, закінчаться від слова зовсім. І ми маємо розраховувати тільки на свої ресурси. Але розрахування, і ми це передбачаємо. А друге питання, якщо ця допомога буде частковою, тобто по певних напрямках, і це інший варіант розвитку подій. І третє питання, коли ця допомога не зупиниться. Але я звертаю увагу, ми говоримо з вами тільки про американську допомогу. Але є ще такі фактори, як допомога наших європейських союзників або інших союзників в інших частинах світу, які так само нам допомагають. І плюс до цього треба розуміти, що ми маємо ще дуже важливий фактор, який, ну, в більшій мірі залежить від нас. Це фактор місцевого виробництва зброї, тобто українського виробництва зброї. І цей фактор має бути врахований. І цей фактор є дуже важливий, тому що, е, самі розумієте, є певні обмеження щодо розвитку і е, збільшення кількості підприємств на території України, які випускають українську зброю. Але ж ми забуваємо про такий дуже важливий аспект, як, е, скажімо, розширення виробництва на сусідні країни, що дає нам подвійний інструмент. По-перше, ми виробляємо більше зброї, вона гарантовано не попадає під удари російської авіації і ракет. А по-третє, що так само дуже важливо, ми проводимо масштабування і відкриваємо підприємства, які дозволяють виконати двоєдину задачу. Забезпечити потреби Сил оборони України, плюс забезпечити нарощування бойового потенціалу е, наших союзників. Тому е, в будь-якому випадку я розумію, що може бути, якщо варіант А і Б, або Б може бути задіяний, ми можемо стикнутися із труднощами певного характеру, але я не бачу в цьому такої глобальної трагедії, тому що це залежить виключно від наших енергічних дій, від нашої взаємодії з нашими реальними союзниками і відпрацювання відповідних алгоритмів комунікації, взаємодії і координації наших дій.
Угу. Ну тут до озброєння ми зараз ще повернемося, тому до того ж ось надходять нові повідомлення з результатів переговорів президента Зеленського з президентом Дональдом Трампом.
Ну, по-перше, президент Зеленський попросив передати нам ракет для системи «Петріот», і начебто Дональд Трамп пообіцяв подумати з цього приводу. І тут, до речі, ще я попрошу вас відповісти, а чи є в Сполучених Штатів достатня кількість ракет, щоб ми змогли відбити е, оці напади, заплановані напади Російської Федерації, до речі?
Ні, нема.
О.
Ні, нема. Треба розуміти, що, е, треба розуміти, що виробництво «Петріотів», воно обмежується е, чотирма, можливо, п'ятьюстами і в умовах розвитку шістьюстами ракет на рік. Е, в середньому для збиття однієї повітряної цілі використовується дві-три ракети. Таким чином, навіть якщо ми заберемо всі ракети в Сполучених Штатів і в інших союзників, це не забезпечить наші потреби від слова зовсім. Слава Богу, що на сьогоднішній день Росія виявилася тотально неспроможною в рази масштабувати своє виробництво ракет, і вони досягли стелі виробництва, яке обмежується ста сорока — ста шістдесяти ракетами на місяць. Слава Богу, що ми, крім «Петріотів», маємо ще варіанти NASAMS, айріс-Ті та інші системи, які дозволяють нам а, диверсифікувати витрати цих ракет. І таким чином ми можемо досить активно протистояти а, ворожим нападам, особливо в умовах, коли а, щонайменше, за моїми розрахунками, дев'яносто п'ять, а якщо не дев'яносто шість відсотків атак здійснюються дронами. І ракет дуже-дуже мало. Навіть сьогодні, як я вже згад-, як я вже підкреслював неодноразово, противник використав два «Іскандери» і чотири ракети ес триста і сто сорок п'ять дронів. Тобто, самі розумієте, ми робимо все можливе, щоб по дронах ми не використовували е, високодефіцитну зброю і зосереджувалися тільки на ракетах. А це дає нам можливість втримати певний час, але якщо загалом говорити про можливість проведення якихось масованих атак, то в світі не існує системи, яка гарантовано забезпечить відбиття такої масованої атаки. Просто ніхто не готувався до такої війни від слова зовсім протягом останніх тридцяти років. І зараз е, світ похапцем намагається якось вирішити цю проблему. Але похиць, похиць, похипцем і намагається означає, що на це потрібний час і гроші. Тому, е, тому ситуація виглядає саме так, як вона виглядає. Відповідь дуже проста: ні, такої кількості ракет немає. Але все не так погано або не погано, тому що ми з вами зараз сидимо у досить комфортних умовах, е, при теплі, при світлі, незважаючи на постійні атаки на інфраструктуру. І Російська Федерація нічого з цим зробити не може.
Ну, тут я з вами абсолютно погоджуюся, особливо щодо останньої репліки, тому що е, ця ніч була настільки показовою. Я бачив роботу величезної кількості як мобільних бригад, так і, скажімо, там, я підозрюю, що це система Тунгуска, напевно, що у нас є вона на озброєнні. І при постійних переміщеннях, звісно, наші мобільні бригади вдало знищують. Я насправді сьогодні і не бачив, щоб випустили хоча б одну ракету. Можливо, вони там десь ближче на підходах до Києва використовують як останній рубіж, щоб не прорвалися дрони. А так, все силами мобільних бригад і їхня ефективність. Ми ж розуміємо, що черга пущена там, ну, навіть тридцятиміліметровими снарядами, це ні в яке порівняння не йде навіть з найдешевшою ракетою. Так що тут, вкотре українці погоджуються, роблять чудеса. Я, з вашого дозволу, ще зачитаю кілька повідомлень від президента. президента Зеленського. А він е, начебто повідомляє про те, що Україна погоджується з пропозицією Штатів та Трампа щодо безумовного припинення вогню. Україна підтвердила готовність реалізувати перший етап припинення ударів по енергетичній і цивільній інфраструктурі, мається на увазі по території Російської Федерації. Друге, Київ прийняв американську пропозицію щодо безумовного припинення вогню на лінії фронту. Це, ну, як на мене, найскладніше, і тут ваша репліка буде точно потрібна, і ваша думка. Ну, окремо підняли питання звільнення військовополонених і повернення депортованих дітей та посилення системи П П О. А, ну, і тут ще одна заява, яка, напевне, теж вам цікаво було почути, що Трамп вважає, що якщо Сполучені Штати володітимуть енергооб'єктами України, то це буде найкращим засобом захисту інфраструктури. Ну, це прям заява бізнесмена. От, ну, ладно, про ці заяви ми вже їх опустимо. Так, щодо припинення вогню от прямо зараз. Ми, здається, з вами вже і говорили, наскільки це можливо.
Ну, і ви ж знаєте мою відповідь, це неможливо.
Знаю, <laughs> знаю скептичну відповідь, і я не...
Це неможливо. Шановні друзі, для того, щоб дійсно відбулося припинення вогню, треба моніторити, мати інструмент моніторингу і контролю припинення. Тому що ми з вами на ходу експромтом просто зараз можемо за десять секунд накидати як мінімум десять опцій, чому вогонь відкривався. Ну, аж до того, що мені здалося, що там хтось побіг, я перелякався і натиснув на спусковий крючок. І так далі, і тому подібне. Що стосується нанесення ударів вглиб території, знов-таки можна завжди сказати, як росіяни, до речі, це і роблять. Ми цілили по військових об'єктах і, о Боже, так випадково ми попали по об'єкту критичної інфраструктури. Або а, на цьому об'єкті, наприклад, збиралася там група бойовиків, і ми визнали цей об'єкт як об'єкт, який не входить в перелік тих, які ми маємо е- обходити в сенсі нанесення ударів. Е, знов-таки, е- раз цього немає, то відповідно і нема про що говорити. Тобто декларувати можна все, що завгодно. І тут, знаєте, є такий дуже цікавий варіант пінг-понгу. А саме, що, <coughs> перепрошую, наш президент заявляє про це перше, що так, ми готові, але скажіть, як ми це будемо контролювати.
І в цьому полягає, власне, і складність цієї задачі, тому я далекий від думки і продовжую належати до тих скептиків, які, ну, не бачать якоїсь серйозної перспективи щодо практичної імплементації такого припинення вогню. Знов-таки, ми з вами, шановні друзі, пережили двадцять п'ять, за повідомленнями нашого президента, домовленості про припинення вогню. Ну і я не знаю жодного, яке тривало більше годин. Ось це, що треба знати. Причому, хочу зауважити, тоді, а, лінія фронту була чотириста шістдесят п'ять кілометрів, і вона а, була, ну, під моніторингом і контролем місії О Б С Є. На сьогоднішній е, день лінія фронту активна, за словами генерала Сирського, тисяча двісті кілометрів. Іноді про, проскальзує цифра десь до двох тисяч кілометрів. І пробачте мені, е, які сили, якої потужності мають бути задіяні для того, щоб навіть номінально відслідковувати режим припинення вогню без створення демілітаризованої зони, але виходячи із свого югославського досвіду, я можу сказати, якщо в Югославії демілітаризована зона складала тридцять кілометрів, виходячи з основних калібрів, які використовували сторонами, то на сьогоднішній день для нас така демілітаризована зона має складати не менше трьохсот кілометрів. Хто забезпечить контроль цієї демілітаризованої зони? Питання більш ніж риторичне або навіть неможливо до свого виконання.
Ну та, враховуючи, яким контингентом, до того ж, ну от ви, я думаю, слушно говорите, дивіться, у нас є е, позиції, де лінія розмежування між е, позиціями українців і е, російських окупантів п'ятдесят метрів. Е, даруйте, один там хтось чхнув, іншому з іншого боку почулося, що його послали, даруйте, і він стрельнув у відповідь. Все перемир'я коту під хвіст, що називається. Е, ви вже даруйте за таку, ну, лексику, але, ну, складно просто це коментувати. А от щодо контролю, взагалі, ну, гіпотетично, так, через тривалий процес перемовин, можливо, поступові якісь, я не уявляю, як це можна зробити, звісно, але, можливо, там секторально якось е, пропонувати зупиняти вогонь чи розводити сили і таким чином е, зменшувати інтенсивність бойових дій. Тут е, цікавий один момент. Е, британські видання почали подавати інформацію про те, що начебто спецпризначенці Британії, ті, які можуть відправлятися урядом без погодження з парламентарями, переведені у стан готовності там буквально кількох днів е, готовності до перекидання в Україну. І начебто вони, ці сили, будуть діяти в складі отого десятитисячного, а не тридцятитисячного контингенту, який готує, готують українські союзники, і які начебто мають діяти в сірій зоні для того, щоб там переривати майбутні можливі операції, там, наприклад, Російської Федерації, там, диверсії. А це реалістично, на ваш погляд?
Ну, це е, з області ненаукової фантастики або паралельної реальності.
Туди ж, зрозуміло.
Розумієте, в чому справа? Я вам відкрию страшну таємницю, тому що я все ж таки брав безпосередню участь у миротворчих операціях, починаючи з дев'яносто восьмого року, і займався щільно цим питанням, ну, починаючи з дев'яносто дев'ятого аж до свого звільнення з військової служби, плюс чотирнадцять місяців в Багдаді. А, отже, про що йдеться? Перше, спецпризначенці ніколи, ніколи, ніколи не задіювалися у якості миротворчих підрозділів. В них інші задачі, в них інший функціонал, вибачте, в них інше забезпечення, озброєння, бойова техніка, обладнання і ресурси. Вони фізично не можуть бути використані в якості е, так званих, в якості проведення військово-поліцейської операції. Друге, е, припиняти якісь провокації. Е, Давайте просто заплющимо очі і уявімо собі, як спецпризначенець, хай і обвішаний різним там стрілецьким озброєнням, а буде зупиняти танки, які йдуть в його сторону. Це неможливо. Тому розглядати е, такий хитрий варіант, що нібито е, британці будуть використовувати у якості миротворчих підрозділів своїх спецпризначенців, ну, маячня. Я дуже перепрошую, ми сьогодні з вами говоримо відверто, тому я теж дозволю собі використати таку специфічну лексику. Але з іншого боку, я вам можу відкрити одну таємницю, що при підготовці і проведення будь-яких операцій відпрацьовується серія навчань. Так ось на цих навчаннях завжди, підкреслюю, завжди, а якщо це навчання такого масштабного рівня, не тактичні, а десь оперативно-тактичні або стратегічні, розглядається питання розгортання миротворчої операції. І це використовується як камуфляж для дій сил та засобів, які перекидаються у відповідний район для вирішення поставлених задач. І тоді тут застосування спецпризначенців Великої Британії має сенс. Але е, тоді е, дозволю собі назвати речі своїми іменами. Мова йде про розгортання коаліційних сил, які у разі загострення ситуації е, волею, неволею, але будуть втягнуті в такий військовий конфлікт. І це говорить трошки про іншу ситуацію, а саме про ситуацію, коли Британія абсолютно свідомо готується до того, щоб брати участь у бойових діях на території України у складі коаліційних сил. У зв'язку з цим я собі нагадаю вам одну таку новину, яка звучала пару днів тому. Польща категорично відмовилася надавати військові контингенти для участі у такій операції. І в цьому є сенс, тому що Польща буде прикривати своїми силами свою ділянку фронту. На Україні ж ми можемо розглядати На українському фронті ми можемо розглядати можливість розгортання коаліційних сил, які будуть брати участь у бойових діях на стороні України. Чому я так спокійно про це говорю? Тому що давайте відкинемо назви Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Росія, Україна. І, має, і назвемо речі такими іменами. Країна А здійснила акт агресії проти країни Б. А на територію країни Б були введені війська країн С, Д і Е. З точки зору міжнародного права військового, війська країн С, Д і Е, які введені під час військового конфлікту у збройному складі на територію країни Б, розглядаються як учасники конфлікту, які діють в інтересах країни Б. Тому країна А має всі підстави наносити удари по тим військам. Про що Росія дуже чесно сказала. Тому е, в цьому розкладі ми з вами не бачимо жодної, навіть на, жодного натяку на миротворчі якісь операції, але ми бачимо е, досить таки прозорий натяк на можливість проведення коаліційної операції у складі об'єднаних сил. І тут слова «миротворчі» не діють до певного періоду. От такий розклад. І тоді все стає на свої місця. І спецпризначенці, і непосилання поляків на територію України, і задіяння відносно невеликого контингента сил та засобів. Мобільних, високомобільних, високотренованих і організованих. Тому що, вибачте, миротворча операція, по суті своїй, є так звана військово-поліцейська операція. І уж хто найменш придатний на роль військових поліцейських, це спецпризначенці. Вибачте, така правда життя.
Надзвичайно цікаве зауваження і цікава думка, оскільки з цього випливає і е, інший момент, що є група країн, які е, відчувають, що найкраща реалізація військової стратегії їхнього, їхнього захисту – це е, участь їхніх військових на території України для того, щоб не дати можливості Російській Федерації розгортати свої війська або просуватись десь в інших напрямках. І, до речі, Джорджа Мелоні теж заявила, що італійські бійці теж не, не, не ступатимуть на землю України, ну, принаймні в складі оцих коаліційних військ.
Ну, абсолютно, абсолютно. Ми ж маємо розуміти, що це ще рівень таких, такої дуже серйозної гри на нервах. Тому що давайте не забувати, що Велика Британія і Франція є країнами ядерного клубу. І тут питання полягає в тому, що якщо по цим підрозділам, які представляють країни ядерного клубу, які діють під своїми прапорами в своїй штатній структурі, буде нанесений удар, то це буде вже свідченням певної ескалації конфлікту і протистояння вже країн ядерного клубу. І в мене питання, чи готовий Путін на це піти? А відповідь така: ні, не готовий.
Тому, тому і ведуться такі перемовини, але на сьогоднішній день любі ці перемовини для людей, які розбираються і можуть від, відкинути так звану е, словесну шелуху, виглядає просто, ну, якщо хочете, і певний шантаж Російської Федерації. Хлопці, не бикуйте, вибачте за таку лексику знову, але є вірогідність того, що ми станемо учасниками конфлікту. Ви до цього готові? І саме на цьому і базується така а, риторика. До речі, відповідає, повертаючись до нашого питання, що буде відносно там припинення допомоги з боку Сполучених Штатів, Велика Британія вже категорично відкинула пропозицію щодо зупинки допомоги Україні. Звісно, не йдеться про ті обсяги, що мають Сполучені Штати, але не про те йдеться взагалі, тому що шве... чешська ініціатива, вона не, не розглядає питання побудови якихось підприємств, йде, йдеться про закупівлю зброї, про що і сказав генерал Павел, чеський президент, що є що закупляти, що закупляти. І тут не питання солдат, не питання виробництва, питання закупок. І це може бути здійснено.
Пане Сергію, надзвичайно дякую. Насправді, те, що от я зараз почув протягом останніх чотирьох-п'яти хвилин, напевне, це найкраще, що я почув за останні, ну, місяць так точно. І це одна з найоптимістичніших інформацій, ну, принаймні те, що те, те, як складаються оці промені, куди збираються оці промені повідомлень, то це, напевне, хороший сигнал.